Мічка, наступне завдання називається «Збери метеликів». У нас таке завдання нам пропонує жабка, наша жабка квакушка. Давай подивимося. У нас, бачиш, що такі є стрічечки, ти можеш подивитися, скільки їх. І назви мені, будь ласка, а скільки стрічок червоного кольору?
Два.
Дві. Скільки стрічок жовтого кольору?
Два.
А скільки зеленого?
Два.
Добре. Давай порахуємо всіх метеликів. Ану, рахуй. Всіх. Ти можеш отак навіть отак. Або мені в ручку складати, або собі в ручку. Бери. Прямо бери, не бійся, не бійся. І один, два,
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Шість метеликів. Але тут можна помітити, що тут серед метеликів ось таке сонечко. Скажи мені, будь ласка, а якщо ми так приберемо сонечко, а скільки ж метеликів залишилося в руці? Ану, давай уважненько. У нас є одне сонечко і скільки метеликів?
Чотири.
Уважненько порахуй. Давай ще разочок, давай ще разочок. Давай. Один,
Два.
два,
Три.
чотири, П'ять метеликів.
П'ять.
А сонечок?
Один.
Одне сонечко, правильно. Так, давай тепер роздивимося нашу жабку. Скажи, а яка ж наша жабка? Давай її опишемо.
Зелена.
Жабка зеленого кольору. Так, описуй далі. Що є у нашої жабки?
Очі.
Два ока. Що ще?
Рот.
Рот. Такий великий червоний. Що ще? Що у жабки є?
Руки.
Лапки. Так? У неї є ось такі лапки з перепоночками. Так, вірно. А яке брюшко у нашої жабки? Брюшко. Брюшко, яке у нашої жабки?
Жовте.
Жовтого кольору. Ось така весела у нас жабенятко.